Велесова ніч або Український Хелловін. Цикл бесіди з пані Оленою. В Україні вже багато років відзначають іноземне свято Хелловін у ніч з 31 жовтня на 1 листопада. За легендою, у цю ніч душі всіх померлих приходять на землю та блукають вулицями. Дехто ставиться до його святкування вкрай негативно, зазначаючи, що це чуже, запозичене свято. Насправді Хелловін святкували в старовину і українці. Тільки називалося це дійство Велесова ніч. Що ж це за Велес та як з'явилося свято? Англійське свято Хелловін перекладається як «ніч усіх святих», хоча в старовину це була ніч усіх мертвих. Язичники шанували предків значно більше, духів не боялися, а вже у християнські часи назва свята трансформувалася. Для наших предків за часів язичництва ніч з 31 жовтня на 1 листопада була часом вшанування померлих предків, які за віруваннями спускалися на землю. В пам'ять про померлих родичів запалювали свічки в домі та готували частування, яке залишали стояти до ранку. До чого тут Велес? До хрещення Київської Русі на території сучасної України були зовсім інші вірування. А саме, язичництво. Наші предки вірили в богів, які є уособленнями різних сил чи природних явищ. Взагалі, усі легенди та традиції трималися навколо сили природи, зміни сезонів, циклічності всього, що відбувається довкола. Велес – бог мистецтва, творчості, багатства, таланту і щастя. Саме він вважався опікуном усього живого та відповідав за розквіт душі людини. Вважали, що саме він навчив людей жити в гармонії з природою. Умінням доглядати тварин, сіяти зерно, землю обробляти завдячували наші предки саме Велесу. Тому і ставили його на рівні з Перуном та з великою шаною справляли Велесову ніч. Існує легенда, що з 31 жовтня на 1 листопада Чорнобог отримує владу від Білобога, Велес же, знаходячись у двох вимірах, максимально зближує між собою два світи – живих та мертвих. Тобто, добро та зло зустрічаються. Тільки бог Велес, як один з найстарших богів, був здатен пізнати сили й таємниці цих двох світів. Ця ніч була часом для очищення, переосмислення життя, подолання страхів. Вірування пов'язані з зустріччю духів, захистом душі й оселі від нечисті. На це свято люди прикрашають свої домівки різноманітними дарами осені. Горобина займає особливе місце в оздобленні, оскільки вважають, що вона відганяє злих духів. Окрім цього, для декорування використовують овочі, як от кабачки та гарбузи, а також яблука та сезонні квіти, що створюють атмосферу осінньої святковості.
Перед початком свята прийнято наводити чистоту в будинку та приймати лазню, в якій для душ померлих предків залишають новий віник та відро чистої води. Будинки в цю ніч прикрашають горобиною, це робиться з метою відлякування злих сил. З цією ж метою під порогом розсипають сіль. Також прикрашають оселі кабачками, гарбузами, яблуками та осінніми квітами. Біля порогу насипали сіль, щоб злі сили в дім не зайшли. Оскільки межа між світами тоншає, духи можуть проникнути до нашого. Одним із атрибутів святкування Велесової ночі є багаття, яке розпалюється на найвищій частині певної місцевості, стрибки через нього є однією з традицій свята. Для очищення душі й тіла практикується також ходіння по розпеченому вугіллю. Перед початком ночі члени родини сідають за стіл, під час вечері прийнято символічно частувати родичів, що померли, для цього з настанням ночі на подвір'ї розміщують посуд з їжею зі столу та згадувати їх у позитивному контексті. Говорити можна лише про них. Завершується вечеря словами «Прощайте, діди, йдіть з собою, біду, хворобу тощо, заберіть, нас довго чекайте». Існує повір'я, що душі померлих у Велесову ніч матеріалізовуються, для того, щоби вони знайшли шлях до своєї домівки, на підвіконні запалюється свічка. У цю ніч також проводять обряди, спрямовані на закликання сил природи. Люди звертаються до дерев, каменів та інших елементів природи, просячи про їхню підтримку. Часто це супроводжується молитвами та заклинаннями, які посилюють енергію ритуалу. Ці магічні обряди Велесової ночі відображають глибокі культурні корені та духовну спадщину слов'янських народів. Вони нагадують нам про важливість зв'язку з минулим, пам'ять про предків і бажання жити в гармонії з природою. Завдяки цим традиціям ми можемо відчути силу магії та мудрості, що передається через віки. Ще одним обрядом Велесової ночі є ворожіння. Дівчата намагалися з'ясувати майбутнє стосунків зі своїми обранцями шляхом кидання двох каштанів у вогнище. Каштани не повинні були розкочуватися в різні боки, це означало швидкий кінець стосунків. Також ворожили за допомогою ліхтаря Джека, клали у нього папірець із питанням та підпалювали, відповідь мала підказати тінь від полум'я з ліхтаря. Ще одним способом було ворожіння на попелі з печі. Також ворожили, запалюючи перед сном свічку в гарбузі, та загадували бажання, кладучи яблуко під подушку та з'їдаючи вже зранку. Хелловін чи Велесова ніч – обирати вам. Зайвий раз згадати рідних та предків в колі сім'ї із запаленою свічкою точно не закінчиться чимось поганим. Усе залежить від вашої віри в ті чи інші традиції. А нове свято з вечірками, вирізанням ліхтариків із гарбуза та створенням костюмів, схоже, з нами надовго та набуває популярності в молоді. Хто зна, може, колись і вечорниці та ритуали з вогнищем стануть популярними. Поки що бізнесменам Хелловін з прикрасами, костюмами, кажанами і відьмами вигідний набагато більше.
Дякую за увагу, до нових зустрічей!